Час новин на Дніпро ТВ. Про головне на цю мить розкажу я, Філіп Свідерський. Вітаю. І далі говоримо про таке. Під вартою на шістдесят діб. Жінці, яка вбила доньку у Кривому Розі, обрали запобіжний захід. Річниця заснування. Борис Філатов вручив нагороди працівникам Дніпроводоканалу. Ой на Івана, ой на Купала. Для вихованців літнього оздоровчого майданчика влаштували розважально-пізнавальну програму. Били з артилерії та дронами камікадзе. День на Нікопольщині знову пройшов під ворожими атаками. Агресор гатив по Нікополю, Мирівській, Червоногригорівській, Покровській та Марганецькій громадах. Окрім трьох людей, про яких повідомлялося раніше, попередньо є ще одна поранена. Пошкоджені інфраструктура й агрофірма, а ще чотири багатоквартирні, стільки ж приватних будинків, п'ять господарських споруд. Понівечені лінії електропередач, газогони, парник і авто, повідомили в обласній військовій адміністрації. Жінку, яка вбила свою доньку, відправили за ґрати без права внесення застави. Нагадаємо, сорокарічна дітовбивця поклала тіло у валізу і забетонувала у погребі. Жінка звернулася із заявою до поліції про зникнення дівчинки. І доки десятирічну Даринку шукало все місто, плутала слідство і ховала мертву дитину в себе на дачі. На суді горе-матір сказала журналістам, що жалкує про скоєне. Всі подробиці моторошного вбивства далі у сюжеті.
Із погреба поліцейські виносять валізу. У ній тіло десятирічної Даринки Шевченко. Всередині речі дівчинки – білий картуз, рожевий костюмчик. Після двох діб безперервних пошуків дитину знайшли мертвою у валізі в забетонованому погребі на дачі у матері. За версією жінки, Даринка зникла двадцятого червня, втім правоохоронці встановили, що після п'ятнадцятого дівчинку ніхто зі знайомих не бачив і не розмовляв із нею. Перегляд сотень годин відео з камер вуличного спостереження теж результату не дали. Дитину шукало все місто, понад півсотні поліцейських, курсанти, кінологи, волонтери і звичайні жителі міста. Її фотографіями був обклеєний увесь Кривий Ріг. Поліція і телеграм-канали невпинно публікували оголошення про розшук із прикметами дівчинки.
десять-дванадцять років на вигляд, зріст сто тридцять п'ять сантиметрів, худорлява статура, волосся темно-каштанове нижче плечей. Одягнена у чорну футболку з малюнком пса-патрона, чорні шорти, білі босоніжки та біла кепка. При собі мала сірий рюкзак з зображенням котів.
Врешті поліцейські встановили, що дівчинка стала жертвою злочина і до вбивства причетна її матір.
п'ятнадцятого червня в ході сварки мати, сорокарічна жінка, вбила свою власну дитину, після чого для уникнення відповідальності та приховання слідів злочину вона поклала тіло дитини до валізи, вивезла на дачу і сховала в погребі, заливши бетоном. Криміналісти оглянули місце події, зібрали слідову інформацію та інші речові докази, які долучені до матеріалів кримінального провадження.
Нині жінка у СІЗО, їй повідомили про підозру в умисному вбивстві. Матері загрожує довічне ув'язнення. Ірина Носачова, Дніпро ТВ.
У Дніпрі сталося Д Т П на вулиці Вітчизняній. Автівка в'їхала в міський тролейбус. За інформацією департаменту транспорту, у громадському транспорті постраждалих немає. Чекаємо на додаткову інформацію. Щасливі миті дитинства у найважчі часи. У Дніпрі вже вдруге пройшов захід для дітей загиблих військових. Підтримати малечу приїхали вихователі кінологічного гуртка разом зі своїми собаками, а також психологи. На зустрічі був і британець. Навіщо іноземець приїхав до Дніпра та які враження у дітей, розкаже Анастасія Якубовська.
Щасливі та усміхнені поруч із собаками. На заході зібрали дітей, які пережили втрату батька.
Знайомимося з другими, такими ж, як ми. Майже, ну, з деякими навіть общаємося, друг, ну, підтримуємо друг друга, можна так сказати. Тому що воно ніколи не переболить, та біль, яка в нас в серці. А поговорити з людьми, які теж переживають це, інколи потрібно. Це дає розрядку мозгів, і дитина тоді почуває себе дуже класно, в неї з'являються нові інтереси, хобі.
Після виступу натренованих собак донька Ольги Діана одразу захотіла собі такого ж друга.
Я после этого захотелось одну маленькую собачку.
Щоб теж тренувати чи просто щоб обіймати?
Просто щоб обіймати.
Чоловік Ольги добровільно пішов на фронт. Стояв на блокпостах, був піхотинцем у сто двадцять восьмій бригаді Т Р О. Після поранення став оператором Б П Л А та згодом командиром відділення. Ще півроку тому Сергій був гостем у ранковому ефірі Дніпро ТВ, але п'ятого березня його вбив ворог.
Чоловік у мене був самий найкращий. Він дуже, він, знаєте, відповідальний. Якщо він за щось береться, він доводить це все до кінця. Він дуже хотів перемогти і він робив все для цього. Але прийшов той час, коли Він не, зро... не зміг зробити, завершити свою місію. Але я сподіваюся, що він там, але допомагає і нам, і хлопцям військовим.
Захід безкоштовний. На нього запросили дітей Дніпропетровщини. Серед них сини та доньки бійців сто двадцять восьмої бригади Т Р О.
В тому числі тут є, ну, ми дали за списком тринадцять, да, хто зміг доїхати, по-моєму, десять дітей, ну, родин змогли приїхати.
До дітей із Британії навіть прилетів вчитель англійської Меттью. Чоловік почав приїздити в Україну з волонтерською місією ще у дві тисячі п'ятнадцятому році.
I'm British and you are fighting.
Я британець, і ви ведете нашу боротьбу. Я ніколи не був військовим, але міг дратувати росіян тим, що навчав ваших чудових дітей англійської. Все, що дратує Путіна, мені подобається. Якщо він мене ненавидить, чудово. Я роблю все, що вони хочуть, ношу матеріали, стільці й столи і просто допомагаю усім, чим можу. І також розмовляю з дітьми.
I can, oh, I'm talking to the children as well.
сорок три дитини різного віку дві години розважались та дізнавались нове.
Сьогодні у нас загін собак-рятувальників, потім що ми очікуємо фокусника з нашого цирку, ласощі, чаювання. Також працює з мамами арт-терапевт, працюють педагоги Британської міжнародної школи, також психолог Британської міжнародної школи.
Подібні зустрічі будуть проводитись і надалі, запевнили організатори. Анастасія Якубовська, Олексій Солов'янов, Дніпро ТВ.
Повідомлено про підозру двом посадовицям міграційної служби на Одещині за виправдовування збройної агресії Р Ф. Начальниця одного з районних відділів міграційної служби разом з підлеглою під час спілкування з колегами та відвідувачами активно пропагували наративи з російських методичок. Жінки відкрито відпрацьовували та підтримували збройну агресію і називали винною у цьому українську владу. Під час обшуків житла фігуранток знайдені георгіївські стрічки та інша проросійська атрибутика. Жінкам загрожує до восьми років позбавлення волі. Замовив прикрасу і намагався з нею втекти. Чоловік прийшов до відділення пошти отримати посилку. Після тривалого огляду каблучки схопив її та, не розрахувавшись, намагався втекти. На місце прибули правоохоронці. Патрульні затримали грабіжника неподалік місця злочину та викликали на місце слідчо-оперативну групу. Чоловіку повідомили про підозру. Триває досудове розслідування. Майстер-класи з плетіння віночків та ляльок-мотанок, водні забави, тематичні фотозони та розповіді про українські традиції. У Дніпрі для вихованців літнього оздоровчого майданчика провели розважальну програму до свята Івана Купала. Як проходив захід, дивіться у сюжеті Анастасії Васько.
До Дня Івана Купала на літньому майданчику одного з закладів позашкілля Дніпра організували розважальну програму для малечі. Альона тут не вперше. Ділиться, їй дуже подобається, адже весело проводить час в колі однолітків.
Так, мені тут дуже подобається. Я сюди ходжу, ну, кожен день. Ми тут конкурси робили всякі, вінки робили на день Івана Купала, мотанки зараз робимо.
Дітвора робила світлини на фоні тематичних фотозон, слухала розповіді про традиції свята та виготовляла віночки і ляльки-мотанки. Купальський вінок – один із обов'язкових атрибутів свята, символ жіночої вроди та щастя. У слов'янській традиції навіть існує повір'я, що квіти та трави у купальську ніч мають цілющі властивості. Дівчата вплітали їх у вінок та навіть приговорювали на щастя, заміжжя та гарний врожай.
Зав'язуємо ниточку на самому краєчку, підкладуєте під низ.
Малечу познайомили з народними інструментами, такими як дів'я, дзвоники, бубон. Кожен міг обрати собі розвагу до душі.
Сьогодні саме свято приурочено до свята Івана Купала, тому що це, по-перше, народне свято, воно зародилося в Україні, воно поєднує людей і основне дітей з природою, воно прилучає дітей до української народної культури, і ми вирішили його обов'язково провести.
Збереження традицій святкування Івана Купала та інших народних свят важливе для підростаючого покоління.
Однією з задач позашкільної освіти є е, зрощування з дітей українців, а це складається з самосвідомості і самоідентифікації. Тому ця, е, ці заходи, які відображають традиційні свята України, вони важливі. І всі такі, скажімо так, відомі державні свята заклади позашкільної освіти проводять як на базі у себе, на своїх подвір'ях, всередині закладів, так і міські е, заходи.
Наприкінці діти розважались водними іграми та отримали подарунки від спонсорів. Долучитись до літнього оздоровчого майданчику можуть усі бажаючі. Анастасія Васько, Олексій Солов'янов, Дніпро ТВ.
У Дію автоматично підтягуватиметься свідоцтво про народження дитини, повідомляє міністр цифрової трансформації. Це розв'яже проблему, коли мама змінює прізвище і свідоцтво дитини через це не з'являється. А ще будуть свідоцтва про народження повнолітніх дітей. Наразі розпочинається тестування цієї послуги. Також успішно перевіряють сервіс онлайн-одруження. Через Дію вже побралися кілька людей. Загалом на бета-тест зареєструвалися дві з половиною тисячі пар. Вже скоро одружитися онлайн за кілька кліків зможуть усі українці.
ка пе «Дніпроводоканал» відзначає сто п'ятдесят п'яту річницю заснування. Історія підприємства почалася у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році з будівництвом у тодішньому Катеринославі водогону, що мав забезпечувати близько двадцяти тисяч людей. За понад півтора століття Дніпроводоканал перетворився на розгалужену мережу, яка стабільно забезпечує водою мешканців мільйонного міста. Це люди, яким ми зараз зобов'язані. Люди, без яких не працювала б уся система міського господарства. Люди, які працюють і вже заснували трудові династії у Дніпроводоканалі, зазначив мер Дніпра Борис Філатов. Вручаючи відзнаки працівникам водоканалу, міський голова зауважив, що ця подяка не лише від мерії та депутатського корпусу, а насамперед від усіх дніпрян.
Ніколи не було думки уїхати. Тому працюємо, подаємо воду, контролюємо якість води, і ми цим пишаємось. Ну, виникають різні ситуації. Ну, взагалі, все стабільно, от, працюємо.
Парки, сквери та нові цікаві локації для відпочинку дніпрян та гостей міста. Мій колега Сергій Скрипник розпочав серію сюжетів про доступний відпочинок влітку. Минулого разу наша знімальна група вирушила до двох найпопулярніших парків Дніпра. Сьогодні ж підготували тур центральною частиною міста. Що там можна побачити і скільки це коштує? Ми покажемо вам, як провести час, не витрачаючи всі гроші світу.
Ми відправляємось на пошуки улюблених локацій дніпрян та гостей міста. Парк «Зелений Гай» вже більше трьох років притягує містян. А от наступна локація – це Січеславська набережна, головна візитівка міста, з якої відкривається неймовірний вид на Дніпро. Зазвичай з європейки, зокрема від каруселі, починаються усі туристичні прогулянки містом. Оскільки у мене в кишені лише сто гривень, затримуватись тут я не буду. Бо тут і шопінг-моли, і фастфуди. Йдемо далі. На Європейській площі ввечері можна побачити чимало людей та вуличних музикантів. Тут знімають тіктоки, призначають зустрічі та слухають музику. На площі розташовані торгівельні центри, кафе і ресторани. Маєте гроші і бажання – вам сюди. А ще тут є безкоштовна вай-фай зона. Далі відома усім дніпрянам карусель, втім поки вона тимчасово не працює. Прогулянка затишною алеєю на проспекті Дмитра Яворницького. Без кіосків та фудкортів. Спокус немає. Втім, вже хочеться випити каву, тож ходімо шукати. Один із символів Дніпра – зелена алея вздовж проспекту Яворницького.
Ще одна локація, усім відомий Є Б. Зараз це Кельнський бульвар, із соткою в кишені тут точно не погуляєш. Втім, настрій створюють гарні види на сучасну архітектуру та фонтан. Тут розташовані брендові магазини та недешеві заклади харчування. Якщо вам туди не треба, можна відшукати та сфотографувати міні-скульптуру «Дніпровський трамвай». Рушаємо вгору по проспекту Яворницького і знаходимо кав'ярню. А де ще має бути бюджетна та смачна кава, як не поруч з університетами? Поруч з цим місцем розташовані декілька вищих навчальних закладів, тому і кава для студентів коштує відповідно. Вітаю. Мені, будь ласка, джміль. Скільки з мене? сорок сім гривень. В бюджет вклались. Ціна сорок сім гривень насправді бюджетна, бо на початку нашого шляху біля Європейки подібний напій вартував би більше ста гривень, а тут вона в рази менша. Дякую велике. Нарешті з прохолодною кавою, рештою в кишені, я дібрався до Кінцевої. Історична частина міста, музеї та один з найбільших прапорів в Україні. Найбільший стяг, який майорить над Дніпром. Його розміри дванадцять на вісімнадцять метрів, вага двадцять три кілограми. А через дорогу справжній біль українця. Музей сучасної російсько-української війни. Кожен може прийти і побачити унікальні експонати, зібрані ще за часів АТО. Отже, прогулянка центром міста зайняла в нас сорок хвилин. Ви можете нічого не витратити і побачити чимало цікавинок, а можна шиканути і дозволити собі не тільки пройтись, а й смачно поїсти. Сергій Скрипник, Юрій Даницький, Дніпро ТВ.
І далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають ремонтні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. Більше даних на сайті Дніпро ТВ, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. Не перемикайте, далі вас чекають новини спорту від Анатолія Шинкаренка. До зустрічі.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Донецький «Шахтар» передав нагороди за перемогу в чемпіонаті України з футболу гравцям своєї команди військових з ампутованими кінцівками «Шахтар Сталеві», яка була створена у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Коли від тебе залежить багато, але, на жаль, не все на чемпіонаті Європи з футболу групі І, де виступає збірна України, вперше в історії турнірів склалася ситуація, коли всі чотири команди мають однакову кількість очок перед фінальним туром по три. Втім, найгірше становище у нашої команди, яка посідає останнє місце квартету, і в заключному поєдинку у середу двадцять шостого червня у Штутгарті на неї очікує один з грандів континентального футболу – Бельгія. На поле суперників о дев'ятнадцятій годині виведе англійська бригада арбітрів на чолі з сорокап'ятирічним Ентоні Тейлором. На лініях йому допомагатимуть співвітчизники Гаррі Бесвік і Адам Нан. Обов'язки четвертого рефері виконуватиме швед Глен Нюберг. За систему ВАР відповідатиме англієць Стюарт Атвелл, а асистентами будуть його співвітчизники Девід Кут і німець Марко Фріц. Для того, щоб пройти далі, підопічним Сергія Реброва потрібно фінішувати третіми, втім букмекерські контори їхній вихід до плей-офф вважають найменшим серед усіх збірних квартету. Англійський Челсі не відпустить Мудрика, Борнмут Іллю Забарного, а Брентфорд Ярмолюка в олімпійську збірну України для виступу на Олімпійських іграх в Парижі. Натомість польська Лехія відпускає Максима Хланя, а Івана Желізка, у Івана Желізка травма. Від, по інших гравцях Українська асоціація футболу ще чекає відповіді від клубів, натомість «Динамо Київ» готовий відпустити свого новачка Брагару та Михайленка. Участь Назара Волошина поки що під питанням. Все частіше стала з'являтися і гучніше лунати інформація про те, що спортивний клуб «Дніпро один», який невдовзі має представляти Україну у лізі конференцій, найближчим часом наймовірніше припинить своє існування, наразі доживаючи останні дні. Черговим, хто його залишає, залишає команду, став її капітан Олександр Сваток, який підписав контракт з американським клубом «Остін», що виступає в західній конференції ем ел ес. На валізах сидять Когут, Леднєв, Сарапій, Рубчинський, з тих, хто наразі на контракті, Кінарейкін, Юрчук, Третьяков, Горін, Аджиєв, Ківінда. Ще двоє гравців залишилися в команді Ю дев'ятнадцять. Подейкують, що в команди не погашені борги за січень. Чому не віддають, попри те, що гроші від продажу лідерів є, тому що немає команди згори, адже єдиний тіньовий власник не має доступу до свободи. двадцятивосьмирічна Євгенія Казбекова з Дніпра стала першою скелелазкою в історії України на Олімпійських іграх. На виступ у Парижі вона здобула ліцензію у скелелазінні, двоборство, болдеринг та на трудність, де змагатимуться двадцять атлеток з усього світу. Інший учасник Олімпійських ігор В Парижі з Дніпра новоспечений чемпіон Європи з плавання на спині на дистанції двісті метрів Олександр Желтяков здобув на цьому турнірі в Белграді ще і бронзу у складі збірної України в естафеті чотири по сто метрів комплексним плаванням. Ще один, хто стартуватиме в Парижі з нашого міста, Михайло Кохан, став бронзовим призером легкоатлетичного турніру найпрестижнішої серії World Continental Tour Gold Six Ірена Швенінська меморіал з метання молоту, який завершився у польському місті Бидгощі. Попереду нього поляки Павел Файдек, Файдек і Войцех Новіцький. Дніпрянка Дар'я Ткачова вибрала золото на етапі Кубка Європи зі скелелазіння у дисципліні швидкість на змаганнях в німецькому місті Аусбург. Шість медалей вибороли два атлети з Дніпра на турнірі зі стрибків у воду у Австрії. Дві золоті і бронзові відзнаки у Дмитра Вишиванова. Повний комплект нагород зібрав Максим Теличко. Окрім цього, Дмитро Вишиванов був удостоєний організаторами призу за кращий стрибок змагань серед чоловіків. тринадцятирічна вихованка спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з бадмінтону імені Вавілова Дніпровської міської ради Варвара Попережай завоювала дві золоті медалі в одиночному розряді та в парі з харків'янкою Єлизаветою Гусаренко на міжнародному турнірі Serbian Youth International Нові Сад дві тисячі двадцять чотири, який фінішував у місті Нові Сад, Сербія. Нагадаємо, що на початку червня Варвара Попережай виграла турнір в одиночному розряді у Чехії. Вихованці третьої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву нашого міста допомогли збірній Дніпропетровської області посісти третє місце загальнокомандного заліку чемпіонату України з легкої атлетики серед юнаків та дівчат дві тисячі сьомого року народження та молодших, який завершився у Луцьку, а Мілана Корнєєва, тренерка Зінаїда Гавриліна, з особистим рекордом святкувала успіх з метання спису вагою п'ятсот грам. Тим часом ядро легкоатлетичного стадіону третьої ДЮСШОР нашого міста стало епіцентром відзначення Олімпійського дня в регіоні, який щорічно у світі святкують двадцять третього червня, коли саме вже далекого тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року П'єр де Кубертен відродив і започаткував олімпійський, олімпійський рух сучасності та створив Міжнародний олімпійський комітет, який наразі співпав у часі з його сто тридцятою річницею. Ядро легкоатлетичного стадіону третьої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву нашого міста стало епіцентром відзначення Олімпійського дня в регіоні, який щорічно у світі святкують двадцять третього червня, коли саме вже далекого тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року П'єр де Кубертен відродив і започаткував олімпійський рух сучасності та створив Міжнародний олімпійський комітет, який наразі співпав у часі з його сто тридцятою річницею. Звітний захід став фіналом великої низки йому подібних, що протягом травня-червня проходили у всіх куточках області, у яких взяли участь понад сорок тисяч її мешканців. Нині у Дніпрі на свято запросили легенд чемпіонів і призерів Олімпійських ігор, поруч з якими в ньому взяли участь представники дев'ятнадцяти видів спорту, вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл, щоб наочно продемонструвати власний вишкіл, те, що вже встигли осягнути і здобути у навчальних закладах на шляху удосконалення майстерності, яка є запорукою досягнення успіху і нових перемог вже у недалекому майбутньому.
Я вже не перший раз приймаю участь, і дійсно війна трішечки все заповільнила. Тут я бачу, ну, менше діток, менше присутніх, але все одно це важливо, тому що люди повинні рухатись, діти приходять, вони бачать інші види спорту, вони щось спробують, їм щось подобається, і вони починають займатися. Ну, це здоров'я, це потрібно, це наше майбутнє.
Дуже приємно, що в такий важкий час збираються і знаходять час, і можливості зібрати всіх спортсменів тут, на цьому прекрасному стадіоні. Я з Нікополя взагалі приїхала тут, багато чого не бачила два роки вже, тому, тому мені двічі приємно. А хочеться побажати нашим олімпійцям перемоги і на стадіонах, і, і перемоги взагалі.
Традиційно свято розпочалося з державного гімну, який пролунав над ареною і водночас став прологом дійства, на початку якого зібрання привітав голова обласної ради Микола Лукашук, після чого він, серед інших, нагородив грамотами тренерів міських дитячо-юнацьких спортивних шкіл Миколу Пішехонова з бадмінтону, Юлію Губарєву з гімнастики спортивної, Сергія Гужву з легкої атлетики та решту. Заступник голови облдержадміністрації, начальника обласної військової адміністрації Ірина Грицай подякувала усім за підготовку учасників прийдешніх Олімпійських ігор в Парижі, які представлятимуть там наш регіон, як і в унісон побажала успіхів юним атлетам, хто прагне потрапити туди у майбутньому.
Ми пишаємося нашими олімпійцями. Цьогоріч ми вибороли десять ліцензій. Це потужний результат. Будемо вболівати, бажаємо їм завжди мріяти і досягати неперевершених результатів, щоб наші спортсмени прославляли нашу державу і передавали дух незламної України.
На даний момент наша збірна України готова до поїздки до Парижу. Пророблена колосальна праця. Я думаю, в таких умовах ми достигнемо своїх результатів. Слава Україні!
Далі голова відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк привітав та вручив сувеніри з символікою громадської організації чемпіонам Олімпійських ігор Катерині Тарасенко з веслування академічного, Олексію Череднику з футболу, срібним призерам Олімпіад в Атланті Діні Міфтахутдіновій з академічного веслування та Олені Антоновій з легкої атлетики метання диску. Після чого зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх, кого забрала жорстока війна Росії проти України. Завершальним акордом урочистостей зазвичай стало фотографування усіх на загальну світлину на згадку про відзначення у Дніпрі сто тридцятої річниці відродження олімпійського руху сучасності і заснування Міжнародного олімпійського комітету. Після чого практично всі учасники своєрідної фотосесії взяли старт у символічному легкоатлетичному забігу «Передай вогонь перемоги». Його зі смолоскипом очолила олімпійська чемпіонка Катерина Тарасенко, яка після фінішу передала факел до музею спортивної слави Дніпропетровщини. Далі на гарній низці локацій розгорнулися показові виступи представників олімпійських видів спорту з дзюдо, атлетів греко-римської і вільної боротьби, на спеціальних тренажерах-концептах, що обладнані електронними датчиками, які показують час навантаження та серцебиття спортсмена, на суші веслували академіки. Поруч тріпотіли вітрила яхтсменів, попри спеку, змінивши ковзани на ролики, шайбу штовхали хокеїсти. Не відмовили спробувати себе у інших видах спорту і організатори заходу, якими спільно виступили відділення НОК України у Дніпропетровській області, обласна військова державна адміністрація і обласна рада та мерія Дніпра. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.